Депутата міської ради, який не хотів працювати для громади, вкинули до сміттєвого баку, полили нечистотами, а потім покатали біля приміщення Білого дому Олександрійського. Такий політичний вертеп продемонстрували на тему політичної кризи в Олександрійській міськраді активісти громадської організації «Громадянська непокора».
Доброго дня. А що ви? Хлопці, це депутат. Депутат міської ради нашої. А ну давайте сюди. Покатаємо його трохи, покатаємо, хлопці, трошки. Ось так.
Акція була проведена силами активістів. Роль депутата зіграв один з непокорівців, одягнений в костюм і в краватку, а замість нечистот насправді все завершилось лише поливанням водою. Як прокоментував мету проведення акції голова організації «Громадянська непокора» Павло Посенчук, активісти хотіли закликати депутатів і мера до термінового пошуку серед депутатів спільного рішення на благо громади.
Як відомо, в місті Олександрії є непорозуміння між депутатами міської ради та міським головою. На жаль, депутати не можуть знайти порозуміння між собою, не можуть визначитися, чи це буде нова влада, чи це буде та, що є влада. То наша громадянська непокора вирішила депутатам трішки підсказати. Якщо депутати не можуть працювати головою чи розумом, то наша організація вважає, що через дії більш радикальні, можливо, вони зрозуміють, що потрібно сідати за стіл переговорів і знаходити якийсь вихід із положення. Чи то перевибори, чи то зміна влади, чи то заміна когось, чи то інші якісь варіанти. Ця акція – це крок попередження. В слідуючий раз ніхто собиратися тут не буде. Йде собі депутат такий ледацюга з дому на працю, спіймали, посадили, облили, і, мабуть, тоді депутату буде зрозуміло, яким чином далі діяти.
Активісти оприлюднили на сторінці громадської організації у Фейсбук текст заклику щодо політичної кризи у місті. У тексті, зокрема, говориться: час іде, а нічого не змінюється. З кінця минулого року через бездіяльність влади місто втрачає надію на покращення життя. Дві сили зійшлись одна з одною і не можуть зупинитись і вирішити, хто головніший. Всі ці ознаки політичного безсилля змушують громаду активістів, які не бачать кінця і краю пошуку компромісу, звернутися до міського голови і депутатів із вимогою розпочати реальну роботу міської влади, а не її імітацію.